Ми кроти, ми не любим марноти Свою справу добре знаєм і копаєм, і копає, коп, штик коп, штик, не марнують кроти вік, коп, штик коп, штик, щойно бук і вже зник Досить під землею спати, прокопай, хоч під лопати Коп, штик, коп, штик, щойно бук і вже зник Нори наші є ось люди, там не змінить там, де люди слухає, і підглядаєм, і пробігу. Ох, а ось і він. Місяць. Зараз Зараз я тобі покажу. Вони точно там живуть. Ти тільки подумай. Місячні кроти. Поглянь, копи поглянь, як на риви, от би познайомитись. І місячних хробаків покуштували б. Ой! А у тебе одна їжа в голові. Не нажера. Сам ти. Мене жира, я гурман. Дивись, дивись, Вірка падає. Вірка, це вони місячні кроти летять. Прямісінько, прямісінько на нас. Ой. Ой. Щось не дуже він схожий на місячного крота. Ох Чібач як злякався і ракету нам свою залишив. Ну та як, копе, на місяць до місячних хратів. Як цікаво? А, а вогники які? А... За місячними рабаками! Зараз, Мишко, я тебе полікую. Дивіться, боляче не буде. Миша, Ой. а де хвіст? Втигла полікувати. Чесне слово, Макс, я щойно її знайшла. Тепер це моя хвора мишка. Нічого не розумію. Полетіло кровеня, повернулася миша мутант. Машо, ти його не чіпай. Нехай до тями прийде. Панфіл! Панфіл! Е, е, куди? Куди це білі? Шухати? Мене їсти не можна! Всередині мене земля. Зараз я тебе полікую. Ех, Штик. що ж вона з тобою зробить? Хом'як, рудий хом'як. Марить підолаха, який жує рудий хом'як. Я персикова морська свинка, Круг хлібов і гладка спинка. Гордий профір сумки хіт. Латор мою хит. Я коржик, видатний артист. А я просто кріт. Звичайний. Тільки білим вродився. Штик. Ласкаво просимо у команду Макса. Які наш, друзя В хмарах дощових загруз. Він під час грози літає, в кожній блискавки збирає і вантажить дощем хмари, тому схожий на прибару. Наш компад черепах торпеда, Смерть підводним човном бойовий і треба. Грізий дух, людя, жах, серце, панцир, любить смерть. Я за перша Звіри Звірий любі, повернися на віль! Ми тебе любим! Їжак шило, швидкий жив, буде в педаліх гальмів і газу, гадщиком став відомим одразу, Раусу швидше, гепарда крутіше, Плакав шумахер, їжак його втішив. Ми разом рухаємо технічний прогрес. Він свої моделі випробовує, а ми йому допомагаємо. Він без нас нікуди. Геніальний винахідник. Чудовий хлопець. Ми тут тільки машу боїмося. Вона хірургом Ти хоче стати. Їй до рук краще не попадатися. Оце вляпався. Лапи на плечі і під землю звідси. Де ж той коп? Хто тут мене кликав? Штик, друже. коп-штик коп -штик, не марної рік Коп-штик, коп-штик Щойно був і вже не. Зна... Цікаво тут у вас. І компанія ви гарна. Але нам час додому. Тікаймо, гризуни! Маша! Е, Туди себе. Тікай, піймає, лікувати буде. Кріт. Це їй не кіт. Зараз подивимось. Хто кого полікує? Мишка, я тебе полікую. Моя миша почорніла. Макс! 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 Моя мишка, бідолашна, маленька. Це все через тебе. Не дав зробити укола. Тепер морська свинка по чорні. Миша так мріяла приєднатися до нашої команди. Ще трохи. І вона б стала справжнім випробувачем. Але чомусь почорніла. Сучасна наука не знає пояснення цьому явищу. Можливо, це була Миша Хамелеон. Хамелеон? Так може вона знову? Повіліла. Може, я зроблю укол? Макс! А де ж миша? Миша мутант, миша Хамелеон. Кріп. Ну й надурив ти усіх. Навіть я повірив. Я так плакав, так плакав і до місяця не долетіли. За те, які у нас друзі з'явилися. А Макс ще ракету побудує. Нікуди місячні хробаки не дінуться. Ми кроти, ми кроти, ми не любимо марноти. Свою справу добре знаємо. і копаєм, Коп копаєм. коп штедь, не марнують кроти. На бук і вже зник, носить під землею спати, прокопай хоч пів лопати коп штик, коп штик щойно бук і вже зник. Нори наші є отсуди, там не змірі там, де люди Слухаєм і підглядаєм і проти усе ми знаєм Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти, коп на штик.